Справжня радість прийшла до католицької парафії села Радянське. Нарешті спільними зусиллями люди встановили поблизу кладовища дерев'яну каплицю. Відтепер буде набагато зручніше проводити служби Божі, кажуть люди. Раніше, аби сховатися від вітру чи дощу, на кладовищі встановлювали палатку.
Справа в тому, що возиться туди, сюди важко, і як зривається вітер, то її не можна втримати. Тому, значить, далі виникають ідеї, давайте ми побудуємо якусь невеличку каплицю, хоч невеличку, зберемо гроші, по скільки, по 10, по 20, по 30.
Звичайно, що можна сказати, що це моя ідея, але я б нічого не зробила без своїх людей, без своїх парафіян. Як я це все сказала, вони підтримали, і ми всі зібралися, і отаке ми зробили. То я рахую, що то дуже добре, і хай люди теж бачать і собі таке роблять.
Коробку каплиці до Радянського привіз родич сім'ї Поліщуків Лозовицьких. Він її продав парафіянам та встановив на кладовищі. Все інше – робота вірян.
Вот это все облагораживали, вешали иконки. Я сама подарила иконки и купила эти рушнички, купила цветы, чтобы было тут красиво и чтобы люди приходили.
Перша служба в каплиці вже проведена. Зараз проходить череда католицьких свят, що мають назву «Задушевні дні». І от у щойно зведеній каплиці католики Бердичева, Радянського, Бенедівки та інших прилеглих сіл відстояли літургію за померлими душами. Отець Ромуальд, який проводив службу, каже, костел повністю підтримує подібні ідеї встановлення капличок на кладовищі.
Взагалі в костелі Римо-католицької церкви є така практика, що на кладовище будують каплиці. Каплиця, власне, яка служить до молебнів за померлих. Це корисне місце, де прихожани можуть громадитися, молитву. Також ця капличка, я так зрозумів, що вона буде служити, коли відбувається похорон.
Каплицю облаштовуватимуть і далі, зноситимуть звідусіль ікони та інше церковне приладдя. Люди сподіваються, що сюди приходитимуть усі бажаючі, аби послухати Слово Боже.